Вітаю, друзі! На будівництві обід. У мене є можливість записати відео про зброю. Про нас, українців, з вами і про зброю. Чому? Тому що дуже важлива тема, яку я ніколи практично не піднімав, але вона настільки важлива, що без цього, я бачу, кіна ніякого не буде. Ми, українці, вільна нація, вільний народ. І якщо ринок тіньової зброї, тіньовий ринок зброї в нас заповнений до не можу, і можливостей у тих, хто хоче нас принизити, тих, хто хоче нас знищити, обікрасти, вбити, людей, які при владі, люди, які при владі, мають всі зброю. Всі силовики, всі нардепи, діти їхні, всі мають зброю. Мільйони чиновників, мільйони рідних, близьких, дотичних до влади мають зброю. Вони захищені, мало того, що вони захищені зарплатами, пенсіями, інвалідністю, вони захищені ще й зброєю. Багато олігархів, те, що мають багато зброї, ще й мають озброєну охорону, ми це з вами теж знаємо. А де ми з вами? Прості люди. Ніде. Ми кріпаки. Ми кріпаки, яких можна бити, вбивати, заганяти, робити з ними що захочемо. Чому? Тому що оце свавілля породжує беззаконня. Свавілля в плані тому, що українець простий не зможе нічого зробити, якщо його захочуть принизити в будь-який спосіб. Тому я свого боку долучаюся до цієї теми, що кожен українець має право отримати зброю. Ми маємо бути схожими на вільних американців, в тому числі, і не тільки європейців. Читати закони, дивитися, як у всьому світі це працює, і воно працює в будь-якій країні світу, практично в демократичній країні, в відкритій, нормальній, адекватній країні, де поважають людей, громадян, громадяни мають право оборонятися, мають право отримати зброю. І ми з вами теж маємо розказувати про те, що ми можемо купити якусь гвинтівку, поставити десь в якомусь сейфі, потім до тебе буде ходити поліція перевіряти. Не розказуйте там це кіно. Я українець, я козак, я маю, як мої предки, носити шашку завжди з собою. Я маю право носити пістолет. І все. І не потрібно більш нічого розказувати. Розумієте, так? Тому от така тема. Для початку ви пишіть, потрібно це обговорити. Там як Бог дасть.